Уявляєш, куме, вчора заходжу в автобус, а там такий красень сидить. Перед очима пронеслися всі сцени гріхопадіння. А він встає і каже: «Сідайте, тітонька». Обурений клієнт у магазині. Що за мед ви мені продали? Це скоріше палений цукор. Але ж на банці так і написано: мед липовий. Чоловіки помилися в лазні та пішли в парилку. А там маруси бурульки зі стелі звисають. В кутку в кожусі та шапці вушанці сидить банщик. Вони до нього. А пара де? Банщик видихає хмару пари. Ось, будь ласка. Кум Микола бачить, як кум Василь обіймає свою машину, цілує капот, дверцята і реве, як дитина. Куме, що трапилося? Ви чому так гірко плачете? Що, машину продаєте? Та ні, куме, дружина права отримала. Коханий, а подаруй мені на день народження щось таке, щоб я легенько так правою ніжкою натиснула і раз, стрілка від 0 до 100 за 3 секунди. Кохана, ти маєш на увазі ваги? Куме, я розійшовся з Галею. А що ж сталося, куме? Ми були в душі, а вона каже: давай робити погані речі. Ну, а ти що? А я бризнув їй шампунь в очі.